Церква невпинно підтримує людей на Майдані Незалежності. Вже вдруге Михайлівський собор відкрив свої двері для мітингувальників.
Церква створена Богом на землі для того, щоб допомагати людям не лише у питанні спасіння, але й в земних проблемах.
Коли надвечір вісімнадцятого лютого під час штурму вщент згорів будинок профспілок, а з ним і медпункт Майдану, хірурги оперували просто у соборі. Десятки людей вдалося врятувати саме завдяки небайдужості киян.
Частину вдалося, як кажуть, саме, саме медпункт, навіть той, що згорів профспілки, і то просто перевести, частину перевести, ну але швидко відновляється, тому що дуже багато людей хочуть допомогти. На щастя, люди звертаються, кажуть, що принести. Буквально будь-яка недостача, яка десь появлялася, у нас тут же поповнювалася, люди приносили.
Після штурму Майдану вдалося повністю відновити запаси їжі й води, м'ясні та молочні продукти, консерви – усе відсортоване і чекає відправки на Майдан.
Ми домовляємося з кухнями, навіть з Михайлівським собором, для того, щоб варити молочні каші, для того, щоб це не скисло, тому що на Майдан теж дуже багато принесли. Зараз ми організували, щоб на Майдан добровольці наші теж сортували їжу.
Зібрати стільки харчів і медикаментів вдалося здебільшого силами звичайних киян, які не лишились осторонь.
А жінок там на передову не беруть, то хоч тим, чим можемо, допомагаємо.
Я несу, от ліки, ліки, бачите, всякі ліки. Це ми з дівчатами на роботі зібрали гроші. Та пішла, оце я купила, мені доручили, вони сказали, йдіть та зробіть все.
На іншому березі Дніпра мітингувальників приймає патріарша криївка у соборі Воскресіння Христового. Зараз тут кипить робота, облаштовують приміщення для відпочинку й медпункт. Наповну працює кухня.
Ми готуємо також і людям на Майдані, тому що там були перебої з їжею. Наприклад, учора ми підготували більше десяти тисяч канапок. Вчора ми прохарчували більше двох тисяч чоловік.
За потреби тут можуть прийняти до тисячі людей. Наразі у стінах храму почувається безпечно кілька десятків, більшість на Майдані.
Тут досить ввічливо ставляться до всіх, хто тут приходить, зі всіма потребами, які в них є. Тут практично немає відсут... ну, немає відсутності жодного ресурсу. Тобто тут все можна знайти, що потрібно в першій необхідності.
Предстоятель У Г К Ц Блаженніший Святослав Шевчук засудив насилля, безоглядність і нехтування людськими правами та волею народу. За словами глави церкви, кожен, хто сьогодні тримає в руках зброю, свідомо обирає шлях убивці. Відтак закликав припинити кровопролиття. У свою чергу Синод Української православної церкви Київського патріархату прийняв рішення з двадцятого лютого припинити поминання влади під час богослужінь. Наразі Мінохорони здоров'я називає жахливу цифру – сімдесят сім загиблих і п'ятсот сімдесят сім поранених протягом останніх днів. Медики Майдану кажуть, насправді жертв більше. Валентин Весняний, Олександр Савранський, Zhyve TV.